Всім привіт, ребята! У нас друга серія по Farming Simulator двадцять п'ять на карті Кошмак. Як ви пам'ятаєте, в першій серії ми тільки переїхали в своє рідне село, де колись жили бабушка і дідушка. Зараз ми намагаємося підняти стару ферму та навести порядок у господарство. Сьогоднішній ранок почався дуже добре. Сьогодні е, ранку став, завів свій трактор і поїхав купувати сіянку, бо без неї ніяк. По дорозі вирішив заїхати в сільську раду. Давно хотів дізнатися про ділянку біля нашої хати. Може, її можна купити або хоча б взяти в оренду, щоб розширити господарство і мати більше землі для сіяти, щоб сіяти. В сільській раді, як завжди, свої порядки. Хтось п'є чай, хтось носить документи, намагається хоч якусь інформацію розібрати, що робити і тим участком. Так що я, мені підійшла, сказала, почекайте півгодини, і ми зараз скажемо. Ну, коротше, я почекав півгодини, і то я, вона мені підходить, каже, ну, її купити не можна, а можна взяти оренду. О, ходіть, вам покажу. Тут такий невеликий участок, оцей участок землі. Ну, і, в принципі, нам добре на руку, бо тут недалеко, біля хати. Маємо там собі невеликий участок і тут маємо невеликий. Ну тут трошки більше від того, а хоч вже плюс. Так, ну що, тут в принципі покультивіровано. Та. Бо до того вроді хтось займався, потім залишив, ну, зерно, зерно убрав, закультивірував і так лишив. І купити не можна, а дали мені оренду на десять років, що я можу користуватися. Та що, йдемо сідати трактор, свою сороківку. Е, а таку я сіянку купив, хоч така невелика, середня, ну, поки, поки що хватає, хоч бігушна, а хватає. Так, заводимо нашу, нашу сороківку і голосиком зараз під'їжджаємо. Зараз будемо зачіпати, е, причіпатися. Так. Ну що, піднімаємо. Так, і голосенько виїжджаємо. Так, ну, в принципі, я, ребята, тут по дорозі, як їхав додому, вже був трохи радий, що дали мені оренду цей участок, і так я вирішив е, сіяти ріпак. Ну, поки що буде ріпак, бо серпень місяць, і то поки що засіємо ріпак, а вже з березня, то вже будемо тут картоплю. Будемо садити картоплю. Так, ага. Я поїхав, а не включив. Так, все, включив сіянку і помалу можна сіяти. Ми помалу сіємо, вам приятного просмотра, а ми поїхали.
There's something about you. You make it so Damn hard to breathe. Now that I found you, you're irresistible to me. There's something about you. You make it so damn hard to breathe. Now that I found you, you're irresistible to me.
Say what you say, you feel some type of way. Just say it to my face. Bitch is going down, 'cause I hate when they fake and feel some type of way. But when you're in their face, nowhere to be found. Say what you say, you feel some type of way. Just say it to my face. Bitch is going down, 'cause I hate when they fake and feel some type of way. But when you're in their face, nowhere to be found.
There's something about you. You make it so damn hard to breathe. Now that I found you, you're irresistible to me. There's something about you. You make it so damn hard to breathe. Now that I found you, you're irresistible to me.
Say what you say, you feel some type of way. Just say it to my face. Bitch is going down, 'cause I hate when they fake and feel some type of way. But when you're in their face, nowhere to be found. Say what you say, you feel some type of way. Just say it to my face. Bitch is going down, 'cause I hate.
Що, ребята, вже трошки вийти перекурити. Ну, півполе, ну трошки більше як півполе ми вже засіяли. Ще, в принципі, не багато, лише ще тут. Ще кавалок і там. Ну, там може десь плюс-мінус, може десь на якісь півгодинки, може і менше. Так, а потім ми вже як посіємо, потім підемо до Івановича, запитаємо, може, хто може нам покропити. Е, бо треба покропити, ха-ха, файно росло, ти туди можна було заробити і що трохи за зиму грошей підскладати гроші, ти можеш щось купити. Е, сіянку, щоб картоплю садити, або когось нанімати. Не знаю, хто тут тим займається, буду питатися. Так, а ми сідаємо та і їдемо далі. Ну, їдемо вже на той край. Почнемо тут. Так, осторожно, бо тут дерева. Так, осторожно заїхати. Так, ми, в принципі, можна впускати.
Так, і полоску їдемо таку, вона десь не зачепити, бо сінька так білусна. Та давайте ми отако зрівнаємо такого, бо і будемо тако зад, зад і вниз ходити. Та бо нам якраз буде удобно, бо якраз там ми порівняли і такого. Так, а тут ми вже зараз цей кавалочок ми так зробимо, щоб не крутити, не крутитися. Так, ну що, пускаємо. О, трохи потамбували, поле, то нічого. Так, а ми працюємо далі. Вот, ребята, ми вже закінчили сіяти, слава Богу. Ну тут, тут трошки потамбувався, то нічого. Я, ну, в принципі, я ніде не пропустив. Та й все, хай мало росте, та й да, їдемо додому. Поп'ємо якогось там чаю, щось перекусимо, та й підійдемо до Івановича. Може, він когось знає, хто має тим, щоб покропити, може треба буде ще під, під вечором, чи коли там, коли він, в принципі, зможе. Та ти договоримося, якщо має, хай дав мені номер телефону, ти і ми договоримося, бо треба і тут, і там біля хати теж треба, ну, в принципі, так. Е, заїжджаємо оголосенько.
Е, так, ну в принципі ми у Воску заїжджаємо собі сюди. Е, так. У. Тут погано ковші щось я. Якась яма зробилася. Так, ну в принципі, хат... Е, сіньку пускаємо, ми будемо тут мити. Може тут і не добре мити. Ми щось погано зробили, треба було трохи від'їхати, бо тут якась яма зробилася. Ага, ми не сіли. Так, ну в принципі ми зараз поки що стоїть. Так, машинка в гаражі стоїть. Так, о. Ще, в принципі, ребятка, і тут ми маємо теж. То треба буде ще ми теж тут засіяли ріпак, тут треба теж покропити, бо хай добре було. Так, ну що, йдемо до хати. Зараз поставимо чайник. Поки чайник закипить, ми наберемо в ведрах воду. І будемо мити техніку. І таке. От така, ребятка, для вас була друга серія. Кому сподобалася серія, можете поставити лайк, підписатися на канал, пишіть ваші коментарі. Все буде Україна. Всім пока.